Комісія з планування бюджету і фінансів. Голосуємо, хто за, проти, немає.
Привіт. Юра.
Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний в цілому? Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Перше питання доповідає Юрій Кондратович.
Шановні колеги, кілька днів назад до міської ради надійшов лист від НЕФКО, в якому йдеться, що вони раді повідомити нас, що інвестиційний комітет НЕФКО, уповноважений урядом Норвегії у якості керівника фонду, схвалив надання фінансування у формі гранту у розмірі 2 мільйонів 70 тисяч євро на підтримку програми зеленого відновлення України НЕФКО з метою реалізації проекту підвищення енергоефективності громадських будівель у місті Ковелі, Волинської області України, зокрема Ковельського ліцею номер 1 та закладу дошкільної освіти номер 10. Звертаємо вашу увагу, що грант буде надаватись в євро та може сплачуватись лише безпосередньо компаніям підрядникам. Да, рішення ми просто це просто безкоштовно нам дають 2 мільйони євро.
Просто дають гроші нам
Рішення ми просто, значить, даємо дозвіл на залучення цих коштів і уповноважуємо міського голову здійснювати правочин, підписувати документи на цих.
Далі, хто за те, щоб рекомендувати сесії даний проект рішення, голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Все, дякую всім.
Дякую.
І, Олег, і ще нам прийшла субвенція на доплату педагогічному персоналу за особливі умови 13 мільйонів, і Торійськ дав субвенцію на культуру на да, 20 20 тисяч 735.
Що за це треба проголосувати? Це зміни до бюджету?
Так. Тут третя, там третя
Це що, А, різне? А, додатково?
Є додаткові записки.
Хто за ці правки до бюджету, голосуємо, хто за, проти, утримались.
Подільська
Всім дякую.